Спілкуюся з Вадимом на рахунок лізингів на автомобілі, і Вадим ось отримав карту за рік від своєї ЄДГшки. У мене також, до речі, там ще один знайомий, який водієм таксі працює, то він також отримав. А я вже чекаю, в мене вже пішов якби другий рік. От, але до чого я веду? Що ну, якби я завжди ж таксистам, водіям пояснюю, якщо ви плануєте лишатися в Польщі, то якщо ви будуєте тут свою історію свого ФОПа, скажімо так, ЄДГ, то вам будуть відкриватися можливості. До лізинга це найперше, да? От, і якщо ви будете, ну, дуже працьовитою людиною, в майбутньому це буде у вас іпотека. От, просто що, от, знаєте, як наглядний приклад є, от коли не просто там десь щось десь почув, а от ми їдемо, Вадим, який отримав карту і взяв собі в лізинг авто. Тобто я до цього також іду і, ну, через то я пропагую ЄДГ, якщо ви водій таксі, якщо це ваша основна діяльність. І, ну, я думаю, що це можливо все. Так що працюйте, запердаляйте, як кажуть в Польщі.